З днем народження! З днем народження! А що? Мама, тато, чому ви мене так рано розбудили? Донечко, ти що, забула? В тебе сьогодні день народження? Точно, я вже й забула. Ну, давайте подивимось, хто мені що подарував. Так, візьми мій перший подаруночок. Дякую, Мішелька. Давай подивимось, що ж там в тебе. <gasps> Вау, жабеня! Дуже класно. Так, окуляри положу. Давай, давай, давай далі відкривай, а тоді будемо мої подарунки. І треба буде нам к окулісту сходити, добре? Добре, мамо. Так, хто тут? Це лебедь? Так, це лебедь. А це хто? Це що, кит? Так, а можна я собі кота заберу? Він такий милий. Забирай. А це крокодил. Дуже класні, дякую, Мішелька. Так. Класні подаруночки. І чому, кстати, в хеллоуінський? Добре, а це від кого цукерки? А це від твого тата. Так, з днем народження, донечко, це тобі ціла каструля цукерок. Мама, мені кажеться, після мого дня народження нам не тільки к окулісту, а ще й стоматологу треба буде йти. Це точно. Угу. Так, треба їх сховати. Ніхто за мною не йде, я буду бігом їх ховати. Так, саме укромне місце. Правильно, це іграшки. Так, тут ні. О, тут, я думаю, ніхто не здогадається. Головне, щоб Мішель їх не побачила. Так, я все сховала. Добре, наступний подаруночок від мене. Так. Сподіваюсь, Ксюші він сподобається, бо я на нього копила дуже-дуже довго. На цілу машину можна було вже накопити. Але накопила тільки на ці сережки. Ксюшенька, донечко, ось тримай. Це від мене тобі подаруночок. Що це? Ну, дивись, дивись. Ну, мам, що же там? Не знаю, не знаю. Давай, давай, відкривай. Ну, добре. Вау, мама, це ж найновіші сережки. В школі вже у всіх такі є. В мене також вони будуть так, а ще й вони дуже класні. Давай приміряєш. Добре, мамо. Вау, вони такі класні, в мене навіть вроде бы для них костюм є. Ага. А ще сьогодні ми будемо їхати в аквапарк. В аквапарк? Як? Ну, ось так, будемо їхати в аквапарк. Так як на твоє день народження дуже хотілося мені поїхати в аквапарк. Але, мам, зима зараз на дворі. Ну так, чому ж не поїхати? Мама, це моє най-най-найкласніше день народження в моєму житті. Дякую. Нема за що, сонечко моє. Ну, давайте будемо одягатися і забрати, і їхати на В аквапарк. Так, ну що, дівчата, як вам одяг? Ну, нормальний. А чому ми ці шапки одягнули? А, ну, щоб вушка не простудити, а ще дрес-код там такий в аквапарку. Теж дивіться, що якщо ви одягнете такі шапочки, то вам дадуть безкоштовний подарунок. Ні, я на таке не підписувалась. Все, давайте без мене ви будете гуляти. А то, тату, Ксюшине слово закон же. Вона не хоче в шапці бути. Хай не буде. Ні-ні-ні. Ваша мама мене потім, ну, буде погано мені. Ну, добре. Але і все одно це Ксюшин день народження. Мене не шукати, я з вами не поїду нікуди, коротше. Ну, добре, тоді ми тобі накупимо солодку вату, якщо вона там є, таку смачну присмачну. Так, солодка вата? Так, я з вами, тільки щоб точно купили. А то, тату, тобі буде погано ночі сьогодні. Добре, добре. Так, ну все, я вже зібралась. Вау, ну що? Так, одягнись. Одягни свою шапочку, Мішель. Ну що, пішли вже? Так, пішли. А то запізнимось на потяг. Так, я так хочу піти на море. Ще в аквапарк, я вже море хочу. Яке море, донечко, пішли вже. І так, мамо, а чому ми ці шапки повинні носити? Тому що там безкоштовний подарунок дадуть, і Джонатан вам вже розказав, ваш тато. А ще у того, хто зробив аквапарк, його донечки сьогодні день народження. І от у неї було таке побажання, що для всіх, в кого сьогодні день народження, хай вдягають новорічні шапочки. І в них буде безкоштовний подаруночок. Вау! Це дуже круто, мамо! Так, тому я і захотіла, щоб ви всі вділилися. Мам, а якщо у нас три шапки, то нам три подарунки? Так, три подарунки. От, Мішель, диви, нам безкоштовні подарунки дадуть. Супер, вообще супер. Все, поїхала, а то я вже хочу, хочу ці подарунки. Ага. Хто б казав, Мішель? Ти завжди хочеш подарунки. Ага. Ну все, вже пішли, то ми так заговоримо, що весь потяг пропустимо. Ой, давайте підемо вже. А то мені вже якось не дуже. Жарко мені вже точніше. Ага, пішли ви. Ну, пішли ми вже. А то справді, Джонатан, ти кажеш, Що треба уже йти, бо мені жарко. І мені також, і малюку також жарко. Так, що таке, Мішель? Я ельф. Моє слово закон. Добре, добре. Так, ельф, іди сюди. Ти всю дорогу нам ельфам казала. Що нам робити, що не робити. І зараз ти точно сказала, що шагом марш. От я й сказала так. Угу. Так, пішли. О, Олександр, привіт. Привіт, Джонатан, я вже не думав тебе побачити цієї зими. Як класно. Так, ось ми з дівчатками їдемо на море. Ой, я вже також від Ксюші. Ксюш, я від тебе цю лихоманку підхопив. Напевно. Ну, добре, давай. Уже давай я вам відкрию. І ви підете на аквапарк, точніше. Угу, дякую. Так, тепер донечка ваша. Ага, мені вже 11, кстати. Вау, яка ти велика. Дуже велика. І Джонатан, давай. Ну все. Клас. Ох, мені б таких дітей класних та тихих. Бо мої зовсім не тихі. Чого ж це? Ой, приходжу з роботи. Тату, тату, дай їсти, дай іграшки нам дістань. Зрозуміло. Угу. Слухай, у тебе ж там син був? Максим, так? Йому ж зараз 11? 11, так, 11, а що? О, то це ж він як я. Так, він як ти по росту. Дуже, дуже, дуже суворий. Як суворий? Ну, такий. Ну все. До побачення. До побачення. Так. Ну, пішли вже. Так, пішли. Ех. Ксюша, що? А скажи, будь ласка, а як буде єдиноріг? Одноріг, точніше. А, так, де поїзд? Не знаю. Де потяг? Він якось задержується. Так, давай, маленька, ми присядемо сюди. Так, де поїзд? Я не знаю, він може десь уже скоро бути.
Недовго ми чекали, так? Та так, пару секунд. Ага, пару годин. Дівчата, я вам що казав? Ай, не ойкайте мені, будь ласка, будь ласонька. Йдем, йдем, йдем. Ой, я впала. Папа, я впала. Ну все, пішли вже.
Нічого, вроде би вже можна, чи він їде, чи ні. Тату, що в тебе за такі смішні? Не знаю, що в тебе. Ну, я люблю над вами трішки нас налякати. Ні, щоб ви посміялись. Жарти. Ау, так, дякую, Настя. Ти думаєш, чого я вчителька стала? Угу. Так, почекайте. Ну, я сяду тут. Ні. Пішли. Ну, добре, сідайте. Зачекайте, зачекайте, я біля тата. Ні, ну якось у нас не дуже фантастично вийшло. Я з малим тут сижу, ви там. Ой, ну не надо, мам. Так, чому поїзд не рухається? Не знаю. А ну, Мішелька, посиди, я піду спитаю людей, коли він буде цей поїзд їхати. Вибачте, ви не підскажете, коли поїзд буде їхати? Я сам тут перший раз, тому давайте не надо так. Добре. Вибачте, ви не знаєте, коли потяг їде? Та зараз через 5 секунд повинні вже їхати. А, ну, добре. Добре. О, вже їдемо. Ми вже їдемо, ми вже їдемо. Вау, як тут гарно. Вау, супер! Цікаво, цікаво. Не знаю, що ви тут знайшли, але тут так голосно, що це просто капець якийсь. Так, ну вроде би приїхали. А куди це ми поїхали? На самолёт? Як на самолёт? Дівчата, ви що, забули, що якщо хочете поїхати, треба мене слухати. Иначе зараз повернемось додому і не буде вам ніякого аквапарку. Ксюш, послухай маму, будь ласка. Та я що, слухаю? Так, пішли вже. Угу. А навіщо нам туди? Ми таксі визовемо. А, точно, там вже дорога є. Пішли. Пішли. Мішель, куди ти біжиш? Я хочу швидше. Мішель! Що таке? Ти хоч і на зебрі перебігла, але якщо там машина якась би їхала. Мішель! Я в кущ. Все, мене нема тут. Я в кущ. Мішель, вилізь. Там кропива могла бути, ти б опеклась, потім ми поїхали б додому, у тебе були б червоні руки, ноги. Так, Мішель, це правда. Угу.
Треба по сторонам дивитися. Наліво, направо. Угу. Зараз ми якраз підемо таксі визивати. І взагалі, чому ми спустилися, якщо нам вверх треба йти? Без поняття, я з Мішель біг. Дівчата, бистріше. Біжим, біжим. Все, Мішель, ти будеш в мене на руках. Ну ні. Так. Ой, дівчата. Дівчата, дівчата. Ага. А де нам таксі визвати? Так, ну зараз. Зараз Джонатан на своїх годинниках позвонить таксісту. Давайте сюди зайдемо, там, де ліфт. Дівчата, бистріше. А потім вийдемо, коли машина прийде. Мам, я тут. Ну все, зараз Джонатан позвонить таксі. Доброго дня. Доброго дня. Так, я б хотів замовити таксі. Угу. Так, зараз я вам назву там, де ми знаходимось. Так, доброго дня. Це ви замовляли таксі? Так, це ми замовляли таксі. Так, доброго дня. Доброго, доброго, сідайте. Угу. Так, хто наперед сяде? Я чи ти з дитиною? Так, Джонатан, давай без таких фокусів. Добре, добре. Мужчини завжди повинні бути спереду, так? Так, давайте трішки від'їду, щоб вам було легше заходити. Угу. Дякую. Зараз. Закриваємо двері. Дівчатка, сідайте. Так, Ксюша, ти держиш Мішель на руках? Добре? Добре, мамо, добре. Пішли, Мішель. Я з коляскою сідаю. Ну, все, ми поїхали. Ой. Ну, все. Зараз ми. Так, давайте будемо без таких пробок, будь ласка. І не нам свої квіти. Тут у мене алергія на квіти. Так. Давайте радіо якесь включу. Ну, все, поїхали.